Слава Ісусу! Вітаю всіх моїх слідковичів, читачів. Слава Господу! Вже четвертий або п'ятий раз записую це відео, щось воно дуже тяжко йде. Але все-таки я запишу його і хочу, щоб ви почули саме мою думку з приводу тих свят, які зараз наближаються. Де, в яких країнах його вже святкують, в деяких готуються. І це свято, навіть не хочеться вимовляти це слово, бісовщина така, Хеловін. Я хочу прочитати одне місце з Писання, на яку прошу звернути увагу багатьох людей, хто легковажно ставиться до цього, щоб ми зрозуміли, що це не просто забавка якась, а це дуже важлива річ. Друге послання апостола Павла до Коринтян, друге послання, 6 розділ з 14 вірша. Прочту, потім прокоментую. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Біліяром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я прийму вас. І буду вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Все зрозуміло. Тут навіть пояснювати нема що, знаєте. Але хочеться нагадати декому, особисто, не особисто, а безпосередньо нам, християнам, нагадати, особисто тим, хто бере і легковажно ставиться до цього свята, хто перевдягає своїх дітей в ці карнавальні костюми вбивць або в жертв цих вбивць. І думають, що це просто забавки. Це не забавки, це дуже серйозні речі, які потім нанесуть дуже великий ущерб нашим дітям. Ви розумієте, що це бісовщина. Біблія каже, що ми не можемо служити двом господам, бо одного будемо любити, а об іншому не радіть. Да? Тобто ми маємо зрозуміти, що ми вже прийняли сторону світла. Бог Ісус Христос прийшов на цю землю і написано, дарував нам світло. І ми маємо користуватися світлом свого розуму і, дивлячись на те, що робиться в цьому світі, ми маємо вийти, ми маємо не торкатися, ми маємо не любити з ними їхніх свят. Ми святкуємо такі свята, як Пасха, світла Пасха, Воскресіння Ісуса Христа, народження Ісуса Христа, Різдво Христово, так? І ми не можемо, як християни, ми маємо стояти проти цих бісовських речей. Знаєте, і дивлячись іноді на тих християн, які дозволяють своїм дітям ці речі, одягають їх, там, накрашують, ведуть їх, там всі сміються, всі там забавляються. Сатана з цим не забавляється. Сатана потім, якщо впускає корні в ці речі, буде дуже-дуже тяжко потім з цим впоратися, знаєте. Краще з дитинства, краще одразу навчити свою дитину розпізнавати зло і добро. Невже ми не бачимо, що це праздник не світла, що це праздник не добра, що це праздник, який не веде до радості, який не веде до Божого трепету, зрозумієте? І я сьогодні закликаю, поширте це відео своїм знайомим, нехай вони подивляться, послухають, що це праздник, який не стосується християнства. Це праздник, який наперекор християнству саме каже, що люди йдуть за сатаною, що люди чують, що він хоче, і роблять такі страшні речі, як перевертаються, перевдягаються вбивць, перевдягаються в якихось героїв цих вбивць або в жертв цих вбивць. Це дуже важливо зрозуміти, знаєте, що в житті нема нічого такого, щоб не принесло нам в майбутньому або добро, або зло. Тому краще сіять в наших дітей світлі праздники, світлі свята, світлі речі і навчати їх доброму зараз, а не потім, коли буде пізно і ми будемо жалкувати про те, що ми їм з дитинства не привили вірні речі. Тому закликаю вас, християни, будьте уважні до того, що несе в життя ваше, в життя вашої родини, в життя ваших дітей сьогодення. Що, християни, будьте уважні, розрізняйте зла від добра. Алілуя! Всім благословінь, будьте уважні, не йдіть на поводу у цього світу, тому що він веде в погибель. І Біблія каже, ми не маємо любити цей світ. Біблія каже, що ми маємо не торкатися нечистого. Алілуя! Нехай Господь всіх вас благословить, нехай у вас буде світлі свята в ім'я Ісуса Христа. Всім благословінь. Амінь.